The whole world is white, there's snow everywhere from the storm last night. Winter is here, blue jays are watching the children's play on this bright and wonderful Christmas day. It's so cold outside, we're staying in here by the fireside. I think I can hear far in the distance how sleigh bells play on this bright and wonderful Christmas day. It's a wondrously slow and golden Christmas Day.
Так, з'їздила в магазин Kaufland. Покажу, що взяла. Взяла тортилью. Влад хоче, щоб я зробила лаваші з сосискою. Дві штуки взяла. Ось таке мило взяла безкоштовно за 1 грош. Там, якщо бали є, то можна активувати і взяти безкоштовно. Взяла два болгарських перчика червоних. Буду варити смачний, смачний такий гуляшик. Колись давно його варила, дуже давно. І чомусь забулася за нього, а ми його насправді дуже-дуже любимо. Сметанка 18%. Ось такий грецький йогурт також був за 1 грош, тобто безкоштовно, можна сказати, якщо також можна було активувати бали. Взяла дві хурми, не було з чого вибирати, особливо так тому взяла тільки дві штучки. Сосиски ось такі з чеддером, це до лаваша. Взяла пакети для торбинки для сміття. Упаковка ось такого печива з ягідками. Це або лохина, або чорниця. Блубері. Так, з англійською в мене таке собі. Я думаю, що це чорниця. Взяла вже готовий фарш свинина з телятою одразу для ось цієї страви, що я говорила. Молочко взяла дві штуки. Кефірчик ось такий. Яблучко Golden. Вчора ввечері лежала, так захотілося яблука і не було яблука в хаті.
Взяла ось такий суповий набір, щоб зварити десь супчика такого я люблю, з таким різними такими овочами смачненькими. І взяла мандаринки. Так, я прийшла, займаюся кухнею. Хочу також тут трошечки прикрасити. В минулому році я також ось цю зону прикрашала. В цьому році я вирішила ось цю гірлянду з ялинки не прикрашати іграшками. Просто обмотала її ось таким дощиком, він сніжинками такими йде маленькими, ось такими. І вирішила, що він просто буде ось так з цим дощиком біленьким прикрашеним. Так гарненько виглядає, і обмотала її гірлянду, яка світиться. І просто на мене собі буде там світитися. Гарненько вона там дивиться ось так. Не знаю, чи в кадрі так видно, як мені вживу, але мені подобається. То буде ось так тут, о, включила. Можна, щоб вона світилася, мигала, а можна, щоб вона просто не мигала, а просто світилася одним кольором. Ось, бачите, змінює. Ввечері буде зовсім красиво. Білий холодний колір. Я вже говорила, мені подобається білий колір, такий холодний. Протерла я вікно. Тільки що дуже швиденько лише скло, бо тільки перехворіла, не хотіла, щоб продуло. То я протерла з іншої сторони, з вулиці і з цієї, щоб воно було чистеньке. І хочу зараз сюди приклеїти наліпки. Я такі купила в Алді, на знижці були по 3,99. Я вже 100 років такого не робила на вікна. Колись давно ми ще як жили з батьками чоловіка, у нас там такий балкон був французький, знаєте, від низу до самого верху заскляний, і він був разом з кімнатою. Ми так собі захотіли, колись зробили в нашій кімнаті, то я ще як син був маленький, постійно його розмальовувала. Кожного року я на Новий рік розмальовувала цей балкон, завжди його гірляндами весь обмотувала. Він був самий красивий балкон в нашому дворі, в нашому райончику. Такого балкону не було ні в кого. Дуже я це любила діло. Я вже 100 років не розмальовувала ці <laughs> вікна, але я побачила ці наліпки, вирішила зараз поклеїти. Я, до речі, колись сама робила такі витинанки, тільки з білого паперу сиділа. У мене такі ножички маленькі, різачки були, і я ними вирізала ці витинанки з паперу і обклеїла теж вікна. Тобто я щороку щось видумувала, то я розмальовувала кольоровими, то я білим розмальовувала, то я робила ось ці витинанки, обклеювала дуже красивенько. В цьому році взагалі все просто. Я купила ось ці наліпки по знижці. Вони такі кольорові, але мені сподобалися будиночки, дуже мені подобаються будиночки на вікнах. То я зараз їх приклею, буде також такий гарний в мене настрій на кухні.
Darling, I get you on my mind when Christmas comes to town. It's getting cold, baby. I just want you close. I got all this joy in my heart, and if it's getting dark, yeah, we can go inside. Baby, won't you hold me tight?
Мені дуже подобається, що вони ось такі ніжні, такі матові і не яскраві. Дуже гарно виглядають. Ще б сюди один будиночок, але я ось так придумала, бо будиночки більш немає. Але дуже гарно вийшло. Ще ось так сніжинки поналіплювала. І декілька іграшок. Ось так. Оленя і того Санту я не хотіла клеїти, я хотіла, щоб ось таке було. Більш, ну, не таке, типу, дитяче. Ось. Мені подобається, гарненько так вийшло. Так, і в мене є ще ось така зірка. Хтось, хто давно зі мною, то пам'ятає, мені колись кума подарила в цій зірці був такий набір для ванної кімнати. І ось я зірку цю залишила, вона залізна, така класна. І я її хочу тут трошечки задекорувати.
The fire is burning bright, and the snow is falling down. Honey, I want you near. In your eyes, the whole world disappears. 'Cause when I'm feeling down,
Вирішила я додати ось сюди на низ трошки ось так тюль, щоб було таке біленьке щось. І поставляла вже всі елементи і додала ще ось такі колосочки, пам'ятаєте, я колись їх нарвала. То вони в мене досі ще є. І ось так прикрасила ось цю зірочку. Звідти виглядають будиночки. Здається, дуже гарно вийшло. І зараз ще хочу тут щось ось так зробити. У мене там є зірочки такі, чи сніжинки, не пам'ятаю, що я там купувала на батарейці гірлянда. І ось так зараз тут її чи обмотаю по цій композиції, щоб тут так світилося. Словом, зараз щось придумаю. Все, зірочки вже в мене обмотані всі, тут дуже гарно вийшло, так. Мені дуже подобається. Такі гарненькі вони маленькі зірочки. Ввечері взагалі буде класно.
Все супер красиво дуже. Зараз я підв'яжу тюль ось так по боках зроблю, щоб було вікно відкрите, щоб це все було, звісно, красиво видно. В ось цій зоні я не буду дуже багато всього наставляти. Поставлю лише ось цей вазончик. І я ось думаю, можливо, замість ось цієї дощечки, ну вона, в принципі, тут завжди стоїть як декор, поставити в рамочці зимову таку фотографію. У мене минулорічні є композиції, малюнки, фотографії. Ось я думаю, можливо, поставити їх сюди в рамочці. В рамочці буде так красиво виглядати. І напроти на стіні також замість картини, яка у мене осіння, ось цієї, звісно, я її вже зніму, також повішаю, і вони будуть так підходити одна до одної, бо вони в одній кольоровій гамі. Зараз спробую, як воно буде виглядати.
Merry Christmas, baby. Reindeer's coming out to play.
Змінила будиночок ось цей на ось ту таку композицію з лампою, бо ось цей будиночок, він дуже гарний, але він повністю ховається за баночками. Хоча ця композиція теж трошки ховається, але не повністю. І ось я думаю, в мене є ще білочка, вона повністю ось тут її видно. А ось тут сніжок. Але я думаю, білочка тут на столі якось, не знаю, чи буде так симпатично виглядати. Лампа все-таки дуже так затишок такий створює. Мабуть, залишу все-таки лампу тут і додам ще декілька елементів.
Merry Christmas, honey. Yeah. The snowman's dusting off his hat, putting on a show for everybody to give them a smile that lasts another year. There's something that happens when sleigh bells are ringing, when December ends, when the children are singing, yeah. It's Merry Christmas, baby. Ooh, yeah. There's room at the table for big and for small. All the fire is popping, the chestnuts Are cracking, yeah. Merry Christmas, baby.
Обробила я ось там кут сава, він був просто чорнющий. Такий грибок був великий. Але дивіться, біленьке все зовсім. Дуже класно забрало. І ще ось там пообробляла також, бо побачила, що там за цією тумбочкою також все чорне, але вона не висовується. Я розумію, що там за нею, напевне, теж все чорне, але вона не висовується, тому ось так засунула і попшикала, скільки можна, бачу, вже відбілилося. Це добре, хоч так буде. Ну а зараз поділюся з вами дуже смачним рецептиком супу гуляшу. Ми його дуже любимо, нам дуже подобаються такі смакові поєднання, тому можете спробувати, сподіваюся, що вам також він дуже сподобається. Для початку нарізаємо картоплю. Цей суп саме потрібно нарізати соломкою. Не знаю, чому так було колись так у рецепті, я так робила і мені так подобається. Ну, звісно, якщо вже хочете, то можна нарізати і кубиком, якщо це принципово. Але так якось цікавіше, ніби не так, як я завжди роблю в інші супи, бо зазвичай нарізаю кубиком. Відправляю в каструлю, наливаю сюди літр і 300 мл води і відправляю на плиту для того, щоб картопля закипала. А тим часом підготуємо інші інгредієнти. Нам потрібно обсмажити фарш. У мене пів кілограма фаршу, у мене телятина з свининою, можна взяти просто свинину чи просто телятину. Далі, поки фарш обсмажується, наріжемо кубиками болгарський перець один і також наріжемо кубиками цибулю. Цибулю потрібно десь взяти середню. Фарш обсмажився трошки і додаємо сюди, видавлюємо часничок через прес. Я пропускала. У мене два крупних таких часничка, зубчика і один такий поменше. Страва любить чесничок, тому не шкодуємо, додаємо так його достатньо. Далі відправляємо цибульку і обсмажуємо також разом із фаршем. І після цього відправляємо болгарський перчик порізаний, також трошечки тушкуємо разом з фаршем і цибулею. Фарш має бути не обсмажений до золотистості, а просто приготовлений до готовності. Далі додаємо сюди 150 мл кетчупу. У мене кетчуп дитячий я взяла, і, звісно, сюди потрібно кетчуп вибирати такий ніжний, щоб був лагідний, не пікантний, не гострий, а саме звичайний лагідний або дитячий, як я ось взяла кетчуп. Перемішуємо і ще тушкуємо ось так разом близько 2 хвилин. Картопля у мене вже тут кипить, я додаю сюди сіль, також лавровий листочок і, в принципі, по спеціях це все, більше я нічого додавати не буду. Але ви по бажанню можете додати, наприклад, перець горошком, якщо хочете ще, а так, в принципі, більш нічого й не потрібно. І далі сюди відправляємо всю засмажку з перчиком, з цибулькою.
з фаршем і все ретельно перемішуємо, залишаємо варитися на півгодинки під кришкою на малесенькій температурі. Ну і ось такий смачний суп-гуляш виходить, ми його дуже любимо. І я можу його з'їсти 2 тарілки, настільки він мені подобається. І також моєму чоловікові дуже подобається. Дуже смачно, спробуйте обов'язково і сподіваюся, що вам такий рецептик також зайде, і ви також його оціните і посмакуєте. Покажу вам ввечері результат. Я ще трошки засніжила зверху ось цю гілочку ялинки, але, правда, зараз нічого не видно. Ось, але дуже гарно вийшло, коли я ще більше засніжила. І все так гарненько світиться. Так гарно тут. Мені дуже подобається. Ну і нарешті настав цей день. Я зібралася з духом, як то кажуть, і вирішила постригти Мішель. Вже давно це потрібно було зробити, але я все ніяк не можу настроїтись, наважитись, тому що це займає близько 2 годин і нелегко вам скажу, а ще я ось так посижу довгенько, то в мене вже і спина дуже сильно починає боліти. Ну, але нарешті я це зробила, тому трошки кадрів з цього процесу вставляю для вас, щоб ви подивилися, яка вона в мене смішна, коли я її стрижу. І, звісно, вона в мене слухняна дівчинка, але цей раз їй щось все не подобалося. І вона постійно хотіла мене гризнути за пальцем, але оскільки вона мене дуже любить, то зробити цього не може. <laughs> Тому мусила терпіти вже і все з усім погоджуватись, що з нею роблять.
It's night in the city, and I'm on my way back home. Humming on my favorite ditty, swinging like Natalie Cole. But then out of the blue, who strolls down the boulevard but you? Your place is closer than mine. Why don't we go there and have More wine, 'cause life is for living. Let's see where the song might lead. Let's see where the song might lead.
Мішелька, покажи, яка ти похудавша. Дивись, яка ти гарнюня. Така худенька зразу стала. Така ти пальма гарна. Ти рада? Ти рада чи ти обіжаєшся? Дай покажу хвостик. Хвостик пухнастий. Все, можна спати. Подивіться на це чудо, я ще вам не показувала, ще ж один костюм є. Жабенятко. <laughs> Подивіться на цю комедію. <laughs> Ти жабенятко? Владик вибирає костюми. Боже, який тебе костюм гарний, капюшон такий взагалі просто. Ну що це за краса така? Що це за така гарна дівчинка? Ой, ти, боже мій, така гарна дівчинка пострижена. Ой, кіно. Яка вона смішна. Вже і костюм великий на неї став. Мішель, ти похудала? Оце після стрижки. І костюм маленький. У нас на вулиці знову весна. Сонечко навіть трошечки світить. А я зараз збираюся на нігті йти робити. Біжу зараз до дівчинки. Пішли, Мішелька. Йдемо додому, пішли. <laughs> Боже, він на неї великий став цей костюм. Ой, яка вона смішна. Йдемо. Ножки такі худесенькі, як палочки. Де Мішулечка? Мішуль! Мішка, пішли. Йдемо додому. Покажу вам, які цей раз зробила нігті. Зробила ось такий золотистий. Захотілося, щоб все блистіло. І знов сніжинки зробила. Такі біленькі, гарненькі. Лише на ось цьому пальчику. І вкоротила, як завжди, бо не люблю довгі нігті. Дуже гарно не блистять, насправді. Можливо, так у відео не передається, але дуже гарні вийшли. Як завжди, в принципі. Я завжди задоволена, відколи роблю Софійки, бо дуже вона гарно робить. Прийшла я на кухню і дуже хочу зробити Випічку зимову. Хочу зробити насправді тарт. Але, знаєте, я робила з сливою, зробила з полуничкою, а ось з яблуком не пробувала. Ну, думаю, що буде дуже смачно. Хочу з яблуком, з корицею, з цукром. Мабуть, це буде дуже смачно. Зроблю два. Один хочу віднести на перший поверх, там живе дівчинка, в якої я роблю нігті. Вона запрошувала подивитися, вони котика мають маленького. Такий хорошенький. Такий, знаєте, похожий на котика зі Шрека, ось цього, з такими милими очками. Такий золотистий. Так, все тісто я виклала. І зараз буду нарізати тоненькими такими пластинками яблучко.
Christmas postcards out by the pool. It's 70 degrees in the shade and the breeze is cool. Yeah. Even though we don't get snow, I still think it's the place to go where the weather.
Так, змішала цукор з корицею і посипала гарненько ось так зверху. І можна ставити випікати. Все, дістала я вже тарт. Я думаю, ви уявляєте, який зараз стоїть аромат по всій квартирі. Запах кориці. Це просто щось неймовірне. Прямо такий аромат свята, я б сказала. Дуже гарно пахне. Просто неймовірно. Я вже, звісно, би почала б різати, але все-таки я почекаю, <laughs> коли охолоне, бо я завжди це вмію розрізати, а його треба різати, коли він вже такий охоловший, щоб він не розлізся, мокрий не був. Подивіться, відрізала вже шматочок, він ще теплий, але ж зовсім, щоб холодний був, я би не дочекалась. Смакота. Будемо зараз пити чайок і дивитися якийсь фільм. І я на цій ноті буду завершити своє відео. Дякую, що додивилися його до кінця. І бажаю всім миру, спокою, добра і всього саме найкраще. Всім па-па!
Now who said Christmas must be white? I don't think Bing Crosby.